Вітаю! Зима – це не лише час для відпочинку, але й чудова можливість оздоровити свій організм. Скільки разів ви чули в дитинстві та казали своїм дітям: «Одягнися тепліше, бо застудишся». Ми звикли боятися морозу, уникати холоду. Але чи справді він такий небезпечний? І сьогодні ми поговоримо про те, як зимове повітря впливає на наше здоров'я і чи справді може стати нашим союзником у боротьбі за здоров'я та молодість. Останні роки зими стають теплішими, а сніг – рідкісним гостем. Це не тільки екологічна проблема, а й виклик для нашого організму, бо саме холод допомагає нам адаптуватися, зміцнити здоров'я та підтримати життєві сили. Розглянемо, як саме. Нам потрібно вийти на прогулянку і перевірити, чи насправді морозне повітря дає енергію. До речі, лікарі кажуть, що холод активізує захисні клітини організму та підвищує імунітет. Ви, напевно, чули, що взимку менше мікробів. Це правда. Низькі температури пригнічують їх розмноження, тому прогулянки на свіжому повітрі допомагають очистити легені від пилу та інших шкідливих частинок. Особливо корисно гуляти за містом, де повітря чистіше. Але це ще не все. Мороз активізує захисні сили організму. Під час фізичної активності, такої як прогулянка, на холоді активуються лейкоцити, які борються з інфекціями. Також збільшується вироблення інтерферону, що зміцнює імунітет. Мороз також допомагає боротися з болем. При температурі нижче п'яти градусів нервові закінчення втрачають чутливість, тому прогулянки на морозі корисні для тих, хто страждає від головного болю. А ще мороз знімає розумову напругу. Після робочого дня вийдіть на балкон або прогуляйтесь парком, щоб глибоко подихати. Якщо на вулиці нижче семи градусів, дихайте повільно, щоб не застудитися. Як холод зберігає красу та молодість? Мороз – це природний еліксир молодості. Він активізує кровообіг, заряджає енергією та підвищує тонус усіх систем організму. Це корисно для шкіри, м'язів, серцево-судинної системи. Також збільшується рівень гемоглобіну та вироблення еритроцитів. Морозне повітря допомагає спалювати холестерин і прискорює обмін речовин. Який же вплив на наші нерви? Прогулянки на морозі – це ліки від стресу. Холодне повітря стимулює вироблення серотоніну, гормону щастя. Щоденні годинні прогулянки заспокоюють нерви та підвищують стійкість до стресу.
А катання на лижах допомагає знизити артеріальний тиск. Отже, не бійтесь зими, використовуйте її можливості для зміцнення здоров'я та збереження молодості. Гуляйте на свіжому повітрі, дихайте глибоко і будьте здорові! Так, холод може бути небезпечним, якщо не знати, як правильно ним користуватися. Наприклад, якщо дихати ротом, це збільшує ризик застуди. Тому важливо дихати носом, так повітря нагрівається і зволожується та подразнює рецептори в носі, стимулюючи нервову систему. Це прискорює обмін речовин, підвищує тонус і зменшує інтоксикацію організму. Тож ми бачимо, що користь від холоду колосальна. Мороз зміцнює імунітет, підвищує рівень серотоніну, гормону щастя, а ще допомагає спалювати холестерин. Це справжній природний фітнес для нашого організму. Результат після тридцяти хвилин на морозі можете відчути на собі. Неймовірний приплив сил, організм заряджений, кровообіг покращився. Тож більше не ховайтеся від зими, використовуйте її на користь собі. Мороз – це не ворог, а справжній союзник здоров'я. Діліться цим відео з друзями, які бояться холоду. А також підписуйтесь на канал «Доступно про екологію та клімат», щоб дізнаватися більше цікавого про природу і здоров'я. Побачимось у наступному відео.